Наша знімальна група мала унікальну нагоду завітати до клініко-діагностичної лабораторії Подільської міської лікарні та оцінити, за яких умов тут роблять дослідження, від результатів яких без перебільшення залежить чиєсь життя. За умов воєнного стану заклад працює у звичному режимі. Надається увесь спектр допомоги усім, хто її потребує. Клініко-діагностична лабораторія Подільської міської лікарні – це підрозділ, який займає ключову роль у наданні якісних медичних послуг мешканцям громади та району. Лабораторія обслуговує стаціонарних та амбулаторних пацієнтів закладу, проводить безкоштовні лабораторні обстеження.
Доброго дня, шановні пацієнти! Зараз я хочу розповісти вам, як можна безкоштовно отримати надання медичних послуг щодо діагностики лабораторних досліджень. Зараз ми почнемо з маніпуляційного кабінету. Покажемо вам і розкажемо, звідки починається ця процедура.
Людмила Євгенівна, скажіть, будь ласка, з якого часу працює маніпуляційний кабінет і що нам потрібно для того, щоб здати аналізи крові?
Маніпуляційний кабінет працює з 8 години ранку. Для того, щоб здати аналізи крові, треба електронне направлення від сімейного лікаря або від вузького спеціаліста. І хворий не повинен їсти вранці для того, щоб аналізи були достовірні.
Скажіть, для того, щоб здати аналізи, нам потрібно купувати пробірки?
Ні, купувати пробірки не треба. У нас є пробірки, у нас є голки, у нас є тримачі для голок, у нас є все для того, щоб забрати аналізи. От все, що треба, це електронне направлення.
До якої години можна здавати аналізи?
Аналізи можна здати до 11 години. Нещодавно в маніпуляційному кабінеті поліклініки зроблений ремонт згідно вимог наших стандартів. І закуплене теж нове обладнання. Це три медичних інструментальних металевих столика, медична шафа для зберігання медикаментів і всього, що треба для роботи, стіл для операційної процедури на руці. Це для того, щоб руку хворого положити і проводити забір крові. Раковина оснащена рідким милом, антисептиком для рук, антисептик для обробки поверхні, тому що після кожного хворого обробляється столик антисептиком і обробляється столик, де проводиться сама маніпуляція. Ось все, що потрібно для того, щоб ми забрали кров. Це пробірки, вакутайнери називаються, це голки стерильні і це тримачі для голок.
Скажіть, скільки в середньому ви можете обслуговувати пацієнтів?
Можу 50, 60.
А сьогодні?
Сьогодні 50 аналізів було. Аналізи ми відправляємо у лабораторію. З лабораторії вони відправляють результати вже сімейним лікарям чи вузьким спеціалістам.
Пацієнт у маніпуляційному кабінеті може лише тільки здавати аналізи, чи можна зробити ще якісь маніпуляції?
Ні, можна маніпуляції зробити. Всі призначення лікарів виконуються тут. Всі призначення. Ну, Безкоштовне внутрім'язові, внутрівенні ін'єкції, які назначають наші лікарі. Ми все тут виконуємо.
Так, здаємо кров безкоштовно. За ці аналізи ми не платимо.
Здаємо кров. Ні, нічого не платиться, нічого не купується для того, щоб здати аналіз крові, тільки потрібно електронне направлення від лікаря, від сімейного лікаря, від наших вузьких спеціалістів.
А зараз я проведу вам невеличку екскурсію по нашій лабораторії і покажемо біохімічні аналізатори, гематологічні аналізатори та всі інші, на яких ми працюємо і виконуємо лабораторні дослідження. Прошу. Зараз ми знаходимося в біохімічному відділі нашої лабораторії. Тут проводяться біохімічні дослідження крові. У нас є аналізатори напівавтомати, також у нас є автоматичний біохімічний аналізатор. Зараз Марія Валеріївна вам розповість про нього.
Це наш автоматичний біохімічний аналізатор Raito Hemray 330. Цю модель можна за один раз поставити до 40 зразків сиворотки пацієнтів. Виконує він до 300 аналізів на годину. Кожен день ставимо контроль якості.
Щомісячно наша лабораторія бере участь у міжнародному контролі якості Превикал, який також проводить лабораторія SmartLab.
Скажіть, а для чого проводиться контроль якості?
Контроль якості ми проводимо для достовірності лабораторних досліджень.
Це автоматичний гематологічний аналізатор, на якому ми працюємо. Тут ми проводимо загальний клінічний аналіз крові. Цей апарат видає більше 20 показників клінічного аналізу крові. За 2 хвилини можна узнати результати одного пацієнта. Для цього ми беремо пробірочку, підносимо пробірочку до голки.
До голки.
Голка бере в себе кров. І ми чекаємо. За цей час, поки проводиться обстеження крові, ми вводимо дані пацієнтів і пишемо, з якого відділення чи з якого кабінету. Протягом 2 хвилин ми одразу можемо отримати більше 20 показників клінічного аналізу крові. Ми також щодня проводимо лабораторний контроль якості по показникам клінічному аналізу крові, щоб результати аналізів були більш достовірними.
Це кабінет серологічних досліджень. Тут проводиться аналіз на РВ, це реакція Вассермана. Це у нас проходять в основному медкомісію, медогляд воєннослужащі, люди, які устраюються на роботу, харчова комісія. Тут робиться аналіз на групу та резус крові. Цей аналіз дуже швидкий, тому що якщо потрібно Дуже срочно, швидко зробити цей аналіз. Це касається стаціонарних хворих, які поступають з кровотечею або на операцію йдуть термінову, невідкладну. Тоді цей аналіз за 10 хвилин вже результат готовий. Група резус робиться у нас вагітним жінкам, жіноча консультація, гінекологічні хворі, які збираються на операцію, військовослужбовці, які проходять медогляд від воєнкомату, та хворі, які лежать у нас в стаціонарі. А також донори. Донори у нас один раз в тиждень проходять цей медогляд, і донорам ми робимо РВ, дослідження, да, дослідження на реакцію Вассермана, групу Резус та біохімічні дослідження.
Ми знаходимося в кабінеті імуноферментних досліджень. Тут ми проводимо аналізи на COVID-19, на трепонему та гепатити Б та С.
Скільки треба часу для того, щоб отримати результат аналізів?
Щоб отримати результат імуноферментних досліджень COVID-19, трепонему, гепатити, потрібно як мінімум 3 години. Запрошуємо усіх пацієнтів за електронними направленнями безкоштовно здавати аналізи в Подільській міській лікарні.